Всім привітики, з вами Mors_Comedentis, і ми починаємо сьогодні грати в нову гру. Е, ми відкриваємо свій бізнес. Так, ось назва гри Factory, Factory Outlet. Не знаю, правильно чи неправильно сказала. У мене з англійським так, добре. Але е, суть гри. Ми зняли ось таке приміщення, може, ми його купили, і ми відкриваємо свій, свій магазин одягу. А, тут не тільки одяг буде, тут буде взуття, тут буде все таке, якісь дрібнички. Але ми можемо продавати, купляти ліцензії на інший бренд, на інший одяг інших фірм. А також можемо створювати свій власний одяг. Свої футболочки зі своїми логотипами, кольорами. Ви все побачите, ми сьогодні все це робити будемо. А, в нас є... Вимкнемо, ввімкнемо світло, бо дуже-дуже темно. А, у нас є магазин, ми повинні зробити свій, свою назву. А вже ж ми <laughs> зараз будемо це робити. Я не люблю складати це. А, але ми повинні це зробити. Давайте, ну, щось назвемо зв'язане з нашим каналом. А вже ж ми можемо... Тут не можна спеціальні символи, бо скорочено буде Mors_Comedentis як ем сі. ем сі. А, тому зараз будемо щось думати, що у нас ще можна тут додати до ем сі. Я думаю, я зрозуміла. Отак. Це буде такий ось прикольний. Так, ширина, висота, нормально, простір. Нормально. Так, тепер що? Так. Давайте зробимо щось таке більш підходяще для нас. Тут якесь таке світло. Ледь, ледь світило, щоб воно. Блін, ну воно тут якесь. Я думаю, нормально. Підійде. Я не дуже люблю створювати назви е, цих всіх закладів, але в нас вже все є. Ми створили. Увімкніть світло. Так у нас вже все вимкнено.
Ось. Все. А, купіть ліцензію. Ми купляємо ліцензію. Так, це у нас мій комп'ютер, мій магазин, ліцензії. Ага, ми купляємо ліцензії футболок. Forever, forever. Купіть машину для виробництва. Без проблем. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні, чекайте. Це, напевно, в шопінгу інтер'єр сервер... серв... Є. Ми знайшли її. Так, у нас є... Розмістіть машину. А там що, машинка? Ось така? <laughs> Ой, як з такої маленької коробочки могла створитися така велика машинка? Вийти отак, просто дістала з маленької коробочки. Це закляття незримого розширення, це, це напевно, доставляє Герміона нам. А, ком-, сировину. Так і є, сировина. Кольорова нитка і біла. Ага, кольорова нитка. Ось я бачу, я думала, це просто червона, вона... Ні. Червона, кольорова, а, і біла тканина. Так. Є. Ми за нуль, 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 нуль. А, стоп. Виготовте футболки м-, маш-, на машині. А що воно, як воно працює? Oh my God! Купіть стійку для футболок. Правильно, поки вона там ізготовляється, ми... Це, напевно, тут. А, стійки для футболок. Малий. А чому мала? Ми знову за нуль, ем, доларів і нуль центів взяли собі футболочку. А, ми розмістити пов... <laughs> Серйозно? Як в таку маленьку коробочку про-, ну, просто поміщаються такі речі великі? Давайте ми десь, я не знаю. Ні, давайте тут десь. Непогано. Покладіть свої футболки на стійку. Футболочки є, стійка є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, а коли ящички? Чи можна їх продати, чи викинути, чи... Я... Ой! А можна якось повернути так, щоб вона до мене... Повернись. Ні, не так. Може так? Так. Так, створіть і збережіть власний дизайн футболки. Момент X настав. Ми це зробимо. А, куди? Мій магазин. Дизайн. А, так, а все ж, а все ж, natürlich. Ми зробимо. Я навіть, я вже знаю, я вже придумала, яка буде футболочка у нас.
Я зроблю, потім покажу вам результат.
A few moments later.
Ну що, ось і наша футболочка. Ну, тут я небагато змінила, вона чорна, вона з логотипом мого а, другого каналу, який ви знаєте про горор. Горори. І ось я рішила, вирішила спочатку зробити для а, цього каналу такі футболочки, бо це мій перший канал горор, з горорами. Ось, і ось так позаду. Це назва повністю мого каналу. Але насправді ви там бачили, що воно є на обкладинці, воно все. Так що готуємо. Нам потрібна назва дизайну. Зараз назвемо. І у нас готове. Так, купіть сировину для вашого дизайну. Так, окей. А, кольорова нитка один. А, кольорова тканина один. Основний папір для просунутий один. Є, ми можемо виготовити наші футболочки, свій власний дизайн. Наш дизайн футболок. Встановити ціни. Зараз ми встановимо. Зараз, як я встановлю цінник. О, бачу. А, давайте так, дизайн. десять доларів за одну футболку нашу. Це ж наш дизайн, правильно? Правильно. Так. Щось якось незручно сидіти. Так, давайте беремо і наші футболочки треба повісити. Так, розумію, сюди. Ну, все правильно. Якщо воно сюди вішається, значить нужно сюди. Але чому ці футболки ось так складені, а ці... Е, ладно. Тепер готові відкрити свій магазин. Чекайте. У нас же ще є... Е... А вони зараз будуть просити, щоб я купила ще якісь приколи. Ні, я повинна завершити завдання. Ну, ладно. Відчиняємо магазин. А, десять доларів, сім сорок. А що я туди повернуто? Сюди повернуто. Вітаю, дякую, перший покупець, і він купив саме наш брендовий одяг. Це крутяк.
Дякую вам велике. Чу-чу. Отримати оптове замовлення. Так, на цьому все. Ми завершили. Ми заробили десять доларів. Ам, оптове замовлення. Комп'ютер. Так, мій магазин і опт. Бачила таке? Що у нас там? шістдесят, двадцять білих футболок. шістдесят, двадцять білих футболок. Це могла сказати тільки я. Вартість. Так, так, ну, ну що мало зробимо. двісті сорок, двісті п'ятдесят шість, дев'яносто, триста шістдесят два, дев'яносто білих футболок. Ми відправляємо кудись, десь туди. вісімдесят. дев'яносто червоних футболок за дев'яносто, сорок дев'ять. Непогана пропозиція, хочу вам сказати. Ми повинні купити, а, получається, нитки. Так, у нас є повітря поштову зону та завершити завдання. Портову, поштову, думаю, яку поштову зону? Що? Це наша машина. Да, у нас є автомобіль. Поїхали. Ми повинні перевірити, що? Подивитися на корабель. А, ой, а я і так його бачу, це я, коротше, Шумахер. А, так. Все. На цьому все. Ми просто прийшли, подивилися, що в нас є корабель, що він нас чекає. На дев'яносто футболок червоних цих. Ам, і їдемо назад до нашого магазину. Добре, що порт недалеко. Ой, там є с-, літак. Напевно, ми на літаку теж будемо щось відправляти. Це круто. А ще тут, я, тут є ще вулички, треб, мабуть, треб, можна ще кудись поїхати. Назад. Та дякую. Ой, як добре стало, мені подобається. Так, нам треба червоні футболочки зробити. Що, як ми можемо зробити? Треба купити сировину. Ми кольорові. А у нас немає грошей, як ми це зробимо? А можемо? Впевнені. Кольорова нитка, кольорова тканина.
Відкриваємося і продаємо. У нас є ще час. А, зараз я сяду сюди зручненько. Треба продавати і потрохи виготовляти. Давайте спочатку. Я не знаю навіть, у нас грошей не вистачає. Ну от, кольорова нитка, кольорова тканина. дванадцять євро. Доларів. Люди, <laughs> мені треба грошики, давайте швидше. Що ми можемо ще зробити? Ой, у нас тут у нас футболочка одна. Ні, дві. О, є люди! Вони звик... з- з- просто з'явились не звідки, просто з неба впали, але вони є. І вони зараз будуть купляти речі. Зараз вони будуть щось недовольні. Дякую вам велике. А що вам десять доларів, а, а вже ж у нас є здачі. До сих пір не можу зрозуміти, звідки у нас стільки грошей в касі, якщо у нас немає грошей купити навіть банальне сировину. Так. Дякую. Ой, та в нас вже є, в принципі, грошики, щоб все зробити. Дякую. Я розумію, що ви щось там не знайшли, але нам потрібно зробити. П'ять. Давайте поставимо... Що у нас там червоні? Все, поки що у нас... У нас людей немає, вони ще йдуть. Нам треба загрузитися, так розумію, це в машину. Наш автомобіль. Раз. І швидесенько ще робимо. Так, а, дзе-, а, д-, добрий день. Вам пакетик не потрібно? Чи у вас є? А, у вас є. Так, дякую вам велике за покупку. Ви подивіться, три футболки взяв наші. Подивіться, наші футболочки взяв. Це крутяк. Ми зможемо ще зробити. Дякую вам велике. Але у нас, у нас часу не так багато. Дякую. У нас тут, е, м, м, екстрена ситуація, нам треба вісімдесят дев'яносто футболочок зробити.
У нас що? У нас вже там двадцять є. Так. Це тридцять. І в нас ще треба зробити оп. Оп, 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 оп. Так, що у нас є там люди? Ой, та-та-та-та-та, вибачте. Вибачте, я вже йду. Дякую вам до два вісімдесят. Дякую за покупку. Приходьте ще. У нас купили всі наші футболочки. Так, дякую. Можна вже закриватися. В принципі, у нас є гроші на те, щоб е, продовжувати наш... Все. Тепер у нас з нас тільки треба що зробити? Правильно, у нас вже є сорок. Недостатньо сировини. Якщо у нас є сорок, у нас є по... нам треба ще по п'ять. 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 Просто це неймовірно шикарно, що у нас все, все ще є грошики. І ми зможемо все зробити. І зробимо ще грошики. Поїхали! Та поїдемо правильно. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Чути приїхали поворот. Давай. Ми привезли. Он так тормозить. Уї. Все, ми приїхали. І готові продавати. Так, так, прямо, прямо, прямо. Конвейер. Серйозно? Так можна? Так. І ще один ящичок. І все, ми отримали грошики з чотириста тринадцять доларів шістдесят три цента. І пока! Ми ще зустрінемось. Ми поїхали. За такі гроші сто тридцять п'ять ка, там ще, ще якісь гроші. Чус, пока, дякую, що купили. І думаю, можна ще якусь оптом взяти, поки у нас ніч. А це так і повинно швидко так іти. Давай. Ми це зробимо. Нам це треба. сто сорок. І ми отримаємо багато грошиків. Дякую. Ми повинні встигнути. Сподіваюсь, ми встигнемо. <laughs> Боже, щоб встигнути.
А поміститься? Повинна поміститися, думаю, в нашу машину. Але насправді я бачу, що... Ну, зараз ми сто сорок взяли і, бачите, не так багато. Не поняла. Ми, про... ми прорахувалися. Недостатньо. Я думала, що все. Поїхали. Нам треба швидесенько робити нові фото. Ну, ще один. Ми на один прорахувалися. Точніше, я на один прорахувалася. Мені здалося, що я... Так, я один не зробила. Швидко, швидко, у нас є ще тридцять три хвилини. Ще. Ще один. Просто один не вистачило. Я просто, ну, реально прорахувалася. Так, дякую. Вау! Зараз ми швидесенько так кладемо. Ну, водій з мене так собі. Я сподіваюся, що можна буде свого водія наняти. Я принесла ще. п'ятсот дев'яносто! Ми вже заробили сімсот п'ятдесят сім. І ми можемо спокійно вже йти по своїх справах. А, далі розвиватися. Ласкаво просимо. Так, що у нас тут таке? А, ням-ням-ням. Нам должны прийти вже наші любі е, люди. Ми забули поставити ціни. Нічого. Він не знайшов чорну футболку? Ви що, знущаєтеся? Чи хто вона? Чи у нас що, вже якась нова ліцензія відкрилася? Ну, давайте подивимось. Чи є якісь у нас... А що вона розказує? Вона сліпа? У нас є чорні футболки. Правильно, правильно. Ось ми, ми робили чорні футболки. Дивіться, ось вони. Це якийсь бред. Вона щось там не знайшла. Я просто так пога-, так добре дивилась.
Дякую. двадцять шість. Просто двадцять шість. Це закінчила. Ми закрились і зараз до продамо, що нам потрібно. Євро вісімдесят. Долар вісімдесят, вибачте. Я ще не можу звикнути <laughs> до доларів тут. Так, що у нас там? десять доларів. Дякую. Хого? Како? Кого? Вони не змогли знайти якийсь новий бренд. Ну, зараз подивлюся, може там нова ліцензія. А, у нас третій рівень. Скоріш за все, там якась нова ліцензія додалась. Ага. Давайте, що у нас там? двісті. Давайте спочатку. Ой. Давайте спочатку ми е, оптом щось продамо. Ми можемо за двісті тридцять оці е, червоні продати. двісті тридцять е, штук. Це буде весело. Це буде дуже весело. Все, все чітко, все просто так, як потрібно. Ні, ми, ми просто все правильно зробили. Одинка, ми заробили тисячу доларів, наші перші тисячу доларів. Е, дякую тобі, друже. Е, бувай, бувай. І ми поїхали додому. Точніше, до нашого магазину, щоб що? Правильно, щоб далі собі е, жити спокійно. Тут. Якщо у нас вистачить місця вже ж, давайте, давайте спочатку. От це поки що будемо складати ось тут. Ні. Куди його впіхнути? Так, поки що у нас ящички потрібні для... Oh my God, oh my God. Давайте бускових і тут ще залишимо. І тут ще зробимо червоне.
Нам щось дав Steam. Ми заробимо сьогодні багато грошиків на футболках. Дякую. Ось так. Все. Що? У нас тут все вже розкладено. А, наших футболочок тут ще є, начебто. Давайте ми це продамо. Тут, тут один долар ящичок, а вже ж ми продамо це. Так, більше ящиків ніяких не можна продавати. Ну, це ми поки що залишимо, мало ли чого. Що там буде. У нас все відкрито, але ми вже запізнилися. Давайте подивимось, який в нас є опт. Я думаю, можна зробити ще один е, опт і закінчувати, бо я можу грати в цю гру хоч годинами, мені здається, бо мені дуже подобається ця гра, вона така прикольна, типу, там прям бізнес-бізнес. І сто п'ятдесят, о, ти бачиш, тут сто п'ятдесят всього лише, а, і сімсот чотири ми зароб-, заробимо, це вже буде тисяча у нас. Думаю, ми беремо. Нам треба зробити ось таких футболочок. Ось таких. У нас є шанс, і ми вже наступного ранку відкриємо, е, і будемо продавати ось це все, що в нас є. У нас тут, до речі, так прикольно, він вже починає бути виглядати, ну, на магазин схожим. Раз,
Taripappa pari pari bila bari senden landen nando ya bari pappa bari pari bari biri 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 senden lando ya ba dilla dilla de ya do dagi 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 dugu dugu du ya du ya dilla dilla de ya do gera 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 dugu dugu di ya du bari.
тридцять, о, сорок і п'ятдесят.
Все, ми зробили сто п'ятдесят і ми їдемо вже до корабля. Нам на тре-, на цей раз це на корабель. Він нас вже чекає. п'ятнадцять, сімсот чотири, ну, дев'ятсот двадцять вісім. Просто ми ще докупляли. Ну, а це вже щось. Ми вже можемо другу машинку взяти. І тоді ми будемо швидше, м, продавати, швидше робити. А, чус! Ми зараз їдемо вже до нашого магазину і завершуємо сьогоднішнє наше бізнес, ем, а, бізнес-дні наші поки що. До наступного відео вже. Давайте швидко. Так. Ну що, друзі, е, всім дякую за, е, присутність, за перегляд. Е, ставте, ставимо лайк, підписуємося на канал. Ставте коментарі, подобається вам ця гра чи ні, і чи купили б ви у нас наш брендовий одяг з нашим лого. Так що, до нових зустрічей! Бувайте!